Міністр охорони здоров'я Олександр Ніщенко заявляє, що ситуація з холерою у Маріуполі під контролем. Учора ввечері він особисто відвідав у лікарні чотирьох хворих. Втім, джерело зараження досі не виявили. У санепідемстанції припускають, що це може бути морська вода. Нагадаю, спалах холери у місті зафіксували у неділю. На сьогодні санстанція закрила всі пляжі міста, а також заборонила вилов та продаж риби на ринках.
Направили в первую очередь свои мероприятия на то, чтобы выявить, э, задействовано ли море и бычки в этом деле или нет. И поэтому мы сейчас проводим широкомасштабное исследование внешней среды. Это морская, речная вода.
Як головний державний санітарний лікар країни заявляю, що при виконанні всіх санітарних норм, про які я сьогодні сказав, захворіти на холеру неможливо.
Прем'єр Микола Азаров доручив щоденно проводити санітарно-профілактичні заходи у місцевих санаторіях і таборах відпочинку. Наразі там перевіряють, чи є усі необхідні засоби профілактики та гігієни для убезпечення від інфекцій.